Найгарніший коник на світі. Наступного дня, після того, як бабуся з Мортеном побували в крамниці старих речей, вони подалися до лісу. Узяли з собою сокиру, сірий паперовий пакет, невідомо з чим, і ще деякі речі. Вони довго вешталися лісом і нарешті зупинилися. Нам треба зрубати кілька дерев, міркував Мортен. Не надто грубих, обтяти гілля, бо ж готові бруски в лісі не валяються. Але виявилося, що таки валяються. Цей ліс належав Ларсові, і він саме приводив його до ладу, проріджуючи підлісок. Зрубані деревця складав дашком. Гарні хатинки, сказав Мортен, але взяти ці дерева ми не можемо, бо вони чужі. І не возьмемо, заспокоїла малого бабуся. Ми так гейби купимо. У нас грошей вже не залишилося, нагадав Мортен. А ми маємо сокиру, возьмемо штири дерева і ще одно для голови і шиї. А як зробимо все, що треба, положимо сокиру всередину хатки. Ото й буде наша плата. Гадаєте, бабусю, то не замала плата, засумнівався Мортен. Нє, того буде доста. А Ларсові оповімо, коли він увидить нашого коника. Ото буде несподіванка. Ну, гаразд, погодився Мортен. Тепер малюк заспокоївся. Вони вибрали 4 стовбурці приблизно однакової товщини, віднесли до діжки, яка собі мирно відпочивала під великим деревом. Отак, мовила бабуся, маємо 4 бруски і єдну бочку. Якби то нам припасувати ноги, аби вона стоїла, га, Мортене? Не знаю, зітхнув Мортен. Він так натужно думав, аж йому личко поморщилося, однак нічого путнього не надумав. Як прицвяхуємо їх до бочки, вони не будуть подібні на ноги, та й стоїти міцно не будуть. Еге ж, кивнув Мортен, ноги мають ніби виростати з діжки. Йому зробити в бочці 4 дзюрки. Свердлом, підхопив Мортен. На будівництві завжди є великі свердла й бури. А на Тірільтопені зараз щось будують? Запитала бабуся. Тра запитати. Чужих можна питати, вони не зашкодять коникові. Ні, це нам не годиться. Що діжку на Тірільтопен перти?
Мортен посмутнів, бо згадав бешкетних хлопчаків, які бігли за ним, коли він котив додому діжку. А ми положимо бочку в старий діточий возик, затулимо чимсь і відвеземо в Тільтопен, запропонувала бабуся. О, це ви гарно придумали, втішився Мортен. Він потай прослизнув на подвір'я, викотив з дровітні старий дитячий возик, потім забіг до бабусиної кімнатки і взяв її найстарішу шаль, а тоді скоренько повернувся до лісу, де його чекала бабуся. Обоє висадили діжку на возик і прикрили зверху шаллю. Ніхто ні за що не здогадався б, що у возику їде діжка, хоча й на звичайну дитину це ніяк не було схоже. Тут уже ніхто не мав би сумнівів. Бабуся покотила возик прямісінько до будівельного майданчика. Там працювали велетенські крани, переносили з місця на місце стоси балок. На щастя, будівельники мали звичайну пилку, а отже займалися й дрібними столярними роботами. Бабуся набралася відваги і заговорила до одного будівельника, який видався їй найпривітнішим. Чоловік був вже не молодий. Він раз у раз знімав шапку і чухав голову, ніби чуба провітрював, хоча на дворі було доволі холодно. «Чи маєте ви свердло?» – запитала бабуся. «Тра зробити 4 дзюрки в єдній бочці». Ще кілька будівельників почули дивне бабусине прохання і зацікавлено переводили погляд з возика на бабусю, а тоді з бабусі на Мортена. Їхньому зачудуванню не було меж, коли бабуся зняла шаль з діжки. Вона намалювала кружечки, де треба було просвердлити отвори. Тож будівельникові не залишалося нічого іншого, як взятися за свердло. «Навіщо вам це?» – запитав він. Але Мортен з бабусею лише похитали головами. «Невже ми ніколи про це не довідаємося?» – запитав будівельник. Мортенові здалося, що дядько посмутнів і поквапився його розрадити. «Довідаєтеся, якщо прийдете після Різдва до нашого будиночка в лісі. Може, й горні кави достанете», – додала бабуся. «Чудово», – зрадів будівельник. «Я вже багато чув про вас. Це ж ви потоваришували з робочими, які прокладали нову дорогу в лісі. І ще так дивно її назвали. «Бабусина дорога», – запишнилася бабуся. Бабуся й Мортен гречно подякували будівельникам за допомогу й подалися до свого сховку, де на них чекали цурпалки ноги. Бабуся так розхвилювалася, що раз у раз шпорталася, ледь не впала.
Мус теперка їх на місце поставити. Запхнемо їх глибоко в дзюрки, аби вони там у бочівці схрестилися, а тоді ще прицвіхуємо цвяхами з гори на долину, пояснювала бабуся. Вони поклали діжки на землю, запхали в дірки цурпалки. І діжка стала схожою на коня з задертими догори ногами. Бабуся про всяк випадок позабивала де-не-де цвяхи, щоб ліпше трималося. Мортен допомагав забивати. Спершу бабуся вдаряла молотком, потім Мортен легенько, а тоді сильніше. Останньою прикладалася молотком бабуся. «Дивіться, бабусю, я знайшов цурпалок на шию, згодиться», – гукнув Мортен. «Можна його трохи обрізати, бо трохи задовгий, правда?» «Йо, яка то втіха, як робота файно йде», – задоволено мовила бабуся. Вона трохи вкоротила шию, саме настільки, щоб та пасувала коневі, і прибила цвяхами на місце. Потім вони знайшли короткий брусок для голови. Мортен трохи понишпорив довкола і надибав дві трісочки для вушок. Потім він приніс довгу гілку, яку хотів увіткнути в діжку замість хвоста. Але бабуся його стримала. «Я маю дома фист великий моток чорної пряжі», – сказала вона. «Буде й на хвіст, і на гриву. Наш коник стане, ніби справжній», – зрадів Мортен. «Ану, скокни додому, їдна нога тутка, а друга тамка. Вона лежить на моїй скрині. А ще возьми на комоді пачку з фарбами і пензлик не забудь. Помалюємо нашу діжу на коричнево, як кора на ногах. Уже біжу». Мортен повчав додому, наче вітер. Узяв усе, що треба, і миттю знову зник. Мама навіть оком кліпнути не встигла, як за малюком і слід простиг. Бабуся дозволила йому самому помалювати всього коня. А ще Мортен намалював коникові очі й ніздрі. Бабуся припасувала гриву і хвіст, а тоді вийняла з кишені спідниці клаптик червоної тканини. То буде сідло. <clears throat> Гнідому коневі має пасувати червоне сідло. Але я ще щось маю, сказала бабуся, і потросила сірим паперовим пакетом, одержаним від господаря крамниці залізяччя. Усередині задзеленчало. Що це? Нетерпеливився Мортен. Підкови, відповіла бабуся. Так, ніби сказала про найбуденнішу річ на світі, і заходилася прибивати їх коневі на копитця.
Окрім підків, бабуся ще мала три дзвоники на шкіряному паску. Вона почепила дзвоники на шию коникові. Кінь став на ноги, хоч відразу в галоп. «Найгарніший кінь на всьому світі!» – захоплено вигукнув Мортен. «Може, відразу заберемо його додому? То що, як Різдво ще не настало?» «Сам вирішуй, це ж твій коник», – мовила бабуся. «Я собі гадав, що ми приведемо коня у перший день Різдва. Решта дітей майструють для мами з татом лавочку. Боюся, їм не сподобається, якщо наша несподіванка опиниться на подвір'ї раніше за їхню несподіванку», – уголос міркував Мортен. «Тато й мама повинні спершу тішитися лавочкою, а вже потім нашим коником». «Ти добра дитина, Мортене», – похвалила малого бабуся. «Ми накриємо коня смерековим гіллям, щоби його ніхто не увидів, а самі підемо домів, бо видиш ще тра тільки зробити до Різдва. Нє?» «Так, бабусю», – погодився Мортен. Він стояв біля свого коника і гладив його, гладив, ніяк не міг з ним розлучитися. А трохи далі, в лісі, решта дітей майстрували лавочку. Її вирізали з половини колоди. То мала бути нівроку солідна лавка. Колоду діти попросили в Ларса, а зате пообіцяли допомогти йому навесні в полі. Ту лавку навіть з місця важко було зрушити, а як допхати її до обійстя, то й зовсім невідомо. Якщо випаде сніг, можна потягти її волоком, сказав Мац, дуже по-дорослому сказав. Якось воно буде, оптимістично додала Марта. Увечері Мортен довго не міг заснути. Лежав і думав. Він уже гірко пошкодував, що покинув коника на самоті в лісі. Коник ніби розмовляв з ним. Хіба ж він не казав, що почувався б затишніше вдома біля Мортена? Рано вранці, доки всі ще спали, Мортен подався до лісу провідати коника. Але кінь зник. На тому місці лежали смерекові віти, гіллячки й цвяхи, але ані сліду від коня. Мортен метався поміж деревами, гарячково шукав, але ніде в лісі конячки не було. Мортен сумно почвалав додому, просто до бабусиної кімнатчини. Бабуся глибоко задумалася, а тоді промовила. «Не плач, Мортене, конико ми єднаково найдемо, ще до Різдва. То така сама правда, як я твоя бабуся, а ти моє внуча».